Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Я трошки вийшла козочок попасти. І трошки зніму відео. Бачите, моя Луна однорога. І Карамелька теж однорога. Ану, Луна, відійди, покажу Карамельку. Вон. Рішила їх обезрожити. По одному рогу відпало бистро, а по другому ніяк не відпаде. І вроді би резинки там на місці, все в порядку, а тримається ще крепко. Луна один рог відбила, билася з іншою козою, а Карамелька так само билася, то він там висів уже на ниточці, прийшлося їй трошки допомогти його відбити, бо вона, бідна, мучилася, він там уже хитався в неї, болів її і не відпадав. То так легенько стукнули, і він відлетів дерев'яшкою. Так що такі наші козюлі поки що однорогі. Билися, дуже билися між собою і малих били, то прийшлося їх отак от. Це ми ось пасемося під грушечкою, дичкою. Я їх трохи потрусила. Вони попадали, але вже кози позбирали. Хочу розказати, куди я пропала і які в нас новини. Пропала я, пропадала весь цей час з 1 вересня в школі. У нас першокласниця пішла, наша Софійка, в перший клас, то відвозимо її утром, її і Варю в школу. Відвозимо, а там я вже чекаю, коли в Софійки закінчаться уроки, тоді її забираю, і ми йдемо додому. Так що такі справи, трошки я там сиділа майже 2 тижні. І, видно, віруса підхватила в школі. Захворіла сама. Спочатку горло боліло, а потім кашель почався. Трошки важковато цей раз. Вчора вже почала пити антибіотики, бо бачу, що так не прорвуся. Луна, не бийся. Так що такі справи. Ну нічого, викарабкаємося, дасть Бог. Варюша теж хвора, цей тиждень не ходить в школу. Софійку сьогодні теж уже вдома залишила. Менші поки що тримаються, слава Богу.
В общем, хворіємо, лікуємося. І так живемо наше життя далі. Козочок уже вранці не пасу, бо ж у школу ходила. А ввечері то я, то чоловік, хто як, коли виходить, то і пасе. Пасти особо нема що, хоча он, якщо видно, травичка вже зелена пробивається, трошки такі невеличкі дощики пройшли. Але травичка місцями є зелена. Ну вони хочуть тільки листочків, квіточок, траву їдять погано. Так, зараз я поставлю паузу. Натрусю їм ще цих грушечок, бо щось вон шукають під деревами, а нема, вже визбирали. Трошки натрусила. Збирайте, кози, збирайте. А вони такі дрібні грушечки. Так що такі справи. Ну, з новин у нас оце, що обезрожуємо двох. Красотці теж вдівали резинки, але вона дуже в нас розумна. Об щось там терлась, коротше, вона їх познімала, порвала. Так що красотки немає. Красотка залишається з рогами, а Луна і Карамелька однорогі. Ну, малих, звісно, ми не трогали поки що. Ну, красотка так особо і не б'ється вже. Раніше вона старшувала, а зараз ж її чогось присадили. Ці Луна і Карамелька взяли над нею верх. Це прийшлося їх із-за цього обезрожувати, бо обіжали мені красотку, обіжали малишку, обіжали малих. Ще які в нас новини? Красотка в нас погуляна. В липні вона ще погуляла, не перегулювала, то надіюсь, що буде кітна. Це вже через кілька днів буде 2 місяці. І в липні після красотки десь через 9 днів, по-моєму, гуляла малишка. Но вона потім через 3 неділі перегулювала. Но я її не водила до козла. Але в нас вже ж свій білан був на той момент немаленький, то не знаю. Можливо, її білан щось зробив. Але я цього не бачила. Потім бачила 23 серпня, ну це щось не по числам, якби їй перегулювати, а пізніше вийшло. Бачила, що білан один раз її Ну, зробив одну садку на малишку. То не знаю, будемо бачити. І вже пройшло 3 тижні знов, і щось вона не перегулювала. Так що, можливо, малишка теж. Оце що не буду знати, як її запускати. Чи по першому сроку, чи по другому, чи по тому дню, що він один раз ото зробив, що я бачила. Ну, будемо дивитися, може, вим'я саме покаже, коли її запускати, бо, от, наприклад, в минулому році то було видно, в неї одна доля раніше запустилась у малишки, так що будемо бачити. Оце такі новини. Луна з Карамелькою поки що не гуляли. Ну, по крайній мірі, я не бачила. Ну, Білан з ними завжди, так що все може бути. Але хотілося б знати і бачити, щоб запустити їх, щоб дати їм відпочити, щоб не доїлися. Ці малявки, ось Жушка, Мірошка, Зірочка, то ці, звичайно, ще не гуляли. Я їх не хочу рано парувати. Ну, він їх, бачу, і не трогає особо. Надіюсь, він їх преждевременно не зробить їм нічого. Білан такий в цьому році спокійний. Не такий, як у нас в тому году був малиш. Не малиш, а красавчик. Такий був вредний, такий наглий. Усіх коз він трогав, кого треба і не треба, особливо молодих. А цей утром випускаю старих кіз четверо. Білан усім провірку документів проводить, кожну понюхав і пропустив. Ніхто не гуляє, пропустив далі. Так само і малих він поки що не трогає. Ну, вони ще малі, ну куди їм ще гуляти, хай ростуть. Так що такі справи. Ходимо в школу, ходимо в перший клас, трошки хворіємо, лічимося, виздоравлюємо. Я думаю, все буде добре. Чекаємо тепер уже красотку. Окоту будемо чекати, це виходить в грудні. Ну і малишка або в грудні, або в січні. Ну, а всі остальні вже пізніше. В цьому році не дуже у нас чітко вийшло. В минулому році то було гарно. Усі в вересні погуляли і всі в лютому й народили. Так що, а в цьому році будемо бачити. З одної сторони, хорошо, що красотка погуляла ще в липні, то, дасть Бог, зимою будемо з молочком. Ну і малишка, якщо погуляна окажеться.
Ну, а Луна з Карамелькою нехай вже гуляють пізніше. Бо з другої сторони було трошки важковато, що всі козенята разом. Це всіх поїти. Хоча в цьому році я планую поїти з бутилочки козенят, не з мисочки. Мені сподобалося цю Мірошу, що нам подарували, де вона десь там побігла. Мірошу ми кормили з бутилочки, вона до сих пор п'є. Ну, вже, правда, я їй молоко не даю. Воду вона п'є з відра. А коли приносю сироватку, вона ще не може ніяк навчитися пити сироватку з відра, то я їй даю вже бутилочку, і так набираю, і так і даю <laughs> бутилочку, бо ж хочу, щоб вона теж попила. Так що такі справи. Бо так не залишається, щоб вона, коли захоче, там попила. Всі ж вип'ють, то я мусю її напоїти з бутилочки, бо по-другому їй не хватить. Так що такі у нас справи, такі новини. Всім бажаю, щоб всі були здорові, щоб було у нас тихо, мирно. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.